Одних лише заощаджень замало для порятунку економіки з кризи, вважають у Міжнародному валютному фонді. На щорічній весняній зустрічі представники Ем Ве Еф закликали до активніших дій, зокрема до впровадження структурних реформ, які б збільшили продуктивність економік. Далі коротко про найголовніші економічні новини країн Європейського Союзу.
Кредит для Кіпру схвалили у Бундестазі. Раніше парламент найпотужнішої економіки Є С погрожував заблокувати допомогу, головно через відмивання грошей у кіпрських банках. Тепер дорога до десятимільярдного кредиту відкрита. Окрім грошей від Є С та Ем Ве Еф, Нікосії для порятунку економіки потрібно буде знайти чи заощадити іще тринадцять мільярдів. Румунія скасувала дату переходу на євро. Раніше планувала приєднатися до єврозони вже в дві тисячі п'ятнадцятому році. Однак економіка виявилася не готовою. Тепер готуватиметься не раніше дві тисячі двадцятого і вже без чіткої дати. Не скоро приєднається до єврозони і Польща, визнає міністр фінансів країни. За його оцінками, це станеться не раніше, ніж за десять років. Фінансові показники країни близькі до вимог єврозони, однак населення налаштоване проти єдиної валюти. Вартість європейської робочої сили у дві тисячі дванадцятому році підрахував Євростат. Середня платня за годину в єврозоні становила двадцять вісім євро, у Є С в цілому дещо менше – двадцять три з половиною. Найнижча оплата праці в Болгарії – три цілих сім десятих євро та Румунії – менше ніж чотири з половиною євро. Найбільше платять у Швеції – тридцять дев'ять євро за годину, а також Данії і Бельгії – тридцять вісім і тридцять сім євро відповідно. Франція погрожує заблокувати переговори про вільну торгівлю зі Сполученими Штатами, якщо з перемовин не виключать пункт про культурну спадщину. На думку Парижа, аудіо-відеопродукція зі С Ш А загрожуватиме мовам та культурам країн Є С. Переговори про вільну торгівлю з Японією відбуваються успішно, звітують представники Є С. Уже відбулася перша зустріч на високому рівні. Наступний раунд запланований на червень. Остаточно укласти угоду можуть уже за п'ять років.